Доброго дня, мене звати Микита Лапін, я лікар-епідеміолог, і я хотів би привернути вашу увагу до проблеми вживання психоактивних речовин молоді Вінниччини. За результатами оцінки потреб громад Вінницької області у сфері громадського здоров'я, жителі однієї з громад назвали такі найбільш ризиковані практики, що поширені у громаді, як зловживання алкоголем дев'яносто чотири відсотки, зловживання наркотиками та тютюнопаління по сорок одному відсотку. Відповідно до даних Інституту судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я України, поширеність вживання психоактивних речовин в Україні з дві тисячі п'ятнадцятого року щорічно зростає. До трійки найпоширеніших психоактивних речовин серед діджиталізованої молоді в Україні увійшли такі речовини, як канабіс, психостимулятори, переважно амфетамінового ряду, та ем ді ем ей. За результатами європейського опитування учнів щодо вживання алкоголю та інших наркотичних речовин, вісімнадцять відсотків, тобто майже кожен п'ятий український учень, має досвід вживання психоактивних речовин, окрім алкоголю та тютюну. дев'ять і два відсотки, тобто майже кожен десятий, має досвід спроби речовин з групи інгалянтів, до яких належать клей, лакофарбові вироби, нафтопродукти, саме з метою зміни психічного стану. Поширеність вживання нових психоактивних речовин, до яких належать так звані солі, спайс, є вищою за поширеність вживання інших психоактивних речовин, окрім канабісу. Канабіс є найпоширенішою. п'ятдесят два відсотки серед споживачів канабісу належать до групи високого ризику згідно з опитувальником КАСТ. двадцять шість відсотків, тобто фактично кожен четвертий споживач канабісу, мав безуспішну спробу припинити вживання. Серед основних причин вживання психоактивних речовин є стресові фактори та психічні розлади. Так, майже п'ятдесят відсотків споживачів зазначили, що вживають психоактивні речовини для боротьби зі стресом. Науково доведено, що діти, які зазнали психічної травми, частіше зловживають психоактивними речовинами. Станом на дві тисячі сімнадцятий рік у дев'яноста трьох відсотків дітей та підлітків, що постраждали та переміщені з зони бойових дій, маніфестували або посилились психічні розлади. Разом з тим, за результатами опитування української молоді щодо впливу воєнних дій та стану психічного здоров'я, вісімдесят три відсотки відзначили, що стан їх психічного здоров'я погіршився після повномасштабного вторгнення. Разом з тим, сімдесят вісім відсотків учнів, що стикалися з булінгом, вживають психоактивні речовини, що також, е, говорить про зв'язок між стресовими факторами та вживанням психоактивних речовин. Разом з тим, майже сімдесят п'ять відсотків учнів не довіряють медичному персоналу щодо збереження конфіденційної інформації при зверненні за медичною допомогою. Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити висновки, що поширеність вживання психоактивних речовин серед української молоді є високою. Вагомими факторами, що спричинюють вживання психоактивних речовин, є стрес, психічна травма та психічні розлади. А також учні не звертаються за медичною допомогою з приводу психічних розладів через недовіру до медичних працівників. Зазначені проблеми належать до проблем сфери громадського здоров'я, і я, як представник даної сфери, В пошуках варіантів покращення даної ситуації звернувся до соціально-освітнього проєкту Drugstore, який реалізується Міжнародним благодійним фондом «Альянс громадського здоров'я». Фахівці проєкту запропонували проведення циклу безоплатних освітніх заходів для учнів та студентів закладів освіти Вінницької області, в тому числі щодо профілактики вживання психоактивних речовин. Окрім того, фахівці проєкту надають консультації фахівців з психічного здоров'я, лікаря-інфекціоніста та юриста. І що дуже важливо, дані консультації є безоплатними та анонімними, що може знівелювати факт недовіри до медичних працівників щодо збереження конфіденційної інформації, принаймні при первинному зверненні. Користуючись нагодою, перш за все хотів би звернутися до Департаменту гуманітарної політики та керівників закладів освіти щодо сприяння у проведенні освітніх заходів, запропонованих проектом Drugstore серед учнів та студентів закладів освіти Вінницької області, до представників засобів масової інформації та громадських організацій щодо поширення інформації про можливість отримання консультацій фахівцями проекту, а також до громадськості, особливо до батьків неповнолітніх дітей, щодо підвищення уваги до психічного стану своїх дітей та сприяння звернення до профільних фахівців у разі виявлення у дитини проявів психічних розладів чи ознак вживання психоактивних речовин. І дякую Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю за надану можливість висвітлити дану інформацію.